Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Дніпро і Кривий Ріг оговтуються від ракетної атаки. Напередодні балістичною ракетою росіяни вдарили по Дніпру. Атакував ворог і область. Всі ракети, які окупанти випустили по країні, були по Дніпропетровщині. Росіяни потрощили промислове підприємство, реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У Кривому Розі удар був поруч із житловими будинками. Понівечені три адміністративні будівлі. Загалом поранень зазнали тридцять чотири людини, троє у Дніпрі та тридцять одна у Кривому Розі. Серед них є діти. Докладніше розкаже Христина Венгеляускайте.
Жителів Дніпра вчора о п'ятій ранку розбудила канонада вибухів. Росіяни вперше запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Тип ракети з'ясовують фахівці. Нині тривають експертизи. Час підльоту до міста з Астраханської області всього п'ять хвилин. Ворог гатив по Дніпру ракетами різних типів, зокрема кинджалами та Х сто один. Місто оговтується від чергового терору. Основний удар припав на промислове підприємство. Постраждала і цивільна інфраструктура. В одному з реабілітаційних центрів Дніпра вибиті вікна, понівечена також котельня. Обладнання і комунікації вціліли. Персонал і пацієнти в порядку. Вони встигли перейти у сховище. Пані Олеся, мати вихованця цього центру. Вони вимушені переселенці з Донецької області. У сина аутизм. Тут він навчається вже третій рік і має успіхи.
Через півроку, через рік виходить щось нове, щось нове вміє, щось нове робить, якось по-новому реагує. Все, що звичайна людина робить в своєму звичайному житті, для важкої дитини, для дитини з інвалідністю це дається великою кропіткою працею. Не дайте руському міру забрати в наших дітей шанс на розвиток.
Після російського ракетного терору до лікарень міста звернулися троє постраждалих. Жінку, яка в момент атаки саме йшла на роботу, госпіталізували. Вона у стані середньої тяжкості. Медики запевняють, операції постраждала не потребує, але попереду тривале відновлення після контузії.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани кінцівок та обличчя. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
А після одинадцятої росіяни вгатили по Кривому Рогу. Там тридцять один постраждалий, зокрема двоє дітей. Дві жінки у тяжкому стані, в однієї осколкові поранення живота, в другої – різані рани голови.
Одну людину виявили та деблокували з квартири.
Ну і в принципі все. Сьогодні, слава Богу, загиблих нема, тяжких пострадавших теж не було. Ну, емоційно, звісно, люди будуть в шоковому стані, як це сто відсотків.
Внаслідок атаки у місті пошкоджені адмінбудівлі, дев'ять багатоквартирних будинків, магазини та електролінії. Олена ще не оговталась від попереднього обстрілу, як ось знову прийшла на допомогу рідним.
Це вже другий прильот за цей короткий період часу. Дуже пострадали, там вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла. Всі цілі, живі, слава Богу.
Рідній бабусі допомагає впоратися з наслідками руского міра і Наталія.
Бабуся знаходилась вдома в ква- е, в спальні на цей момент і вибило е, двері балконні, її заблокувало в спальні, вибило ті вікна вже, які не довибило до цього. І я швидко приїхала і зараз прибираємо вже наслідки.
Цього разу російські міги і тушки, на щастя, не вбили жодної людини. Нашим військовослужбовцям із повітряних сил вдалося знищити в небі над Дніпропетровщиною шість крилатих ракет. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.